Доброго вечора. Вітаю вас на майстерні рослин. І сьогодні відео може буде трошки емоційне, а може ні, постараюсь, щоб не дуже було. Е, хочу е, повернутися до питання. Класно, коли у нас є квіти, вони нас радують. І кожен блогер, який показує свій сад, він вас пускає трошки до себе і показує результати своєї праці. Але квіти, вони ж мають особливість. Кожна рослина по-своєму формується, по-своєму росте, має свої особливості, має свою адаптацію. До речі, рослини адаптуються до життя набагато краще, ніж люди. Якщо ви цього не знали, то тепер будете знати. І чому емоційне відео? Тому що е, відправила посилку замовниці, і у відповідь прилетіла подяка. Я психолог, я розумію, що з людьми відбувається, але я розумію, що якщо людина щось прийняла в тому, що вона отримала не так, ну, треба подумати, що саме. Ну і тому хочу вам показати е, саджанці, які я відправляю, в якому вони стані і чому вони виглядають саме так, а не інакше. Ну і перше, що мені прилетіло, це ж як же ж ви за ними доглядали? Як ви їх закинули, що навіть не звернули уваги, що їх не пересадили в більший горщик. Тому що що? Тому що у нас виросло коріннячко. Знизу, в горщику. А я показую вам ті горщики, які я зараз взяла з своєї грядки, і покажу грядку. Ви бачите, які вони нечисті, ці горщики. Вони в землі. Чому вони в землі? Ну, тому що у нас такий сезон чудовий в цьому році. Чудовий, тому що спочатку холодно, тоді жарко, тоді дощі зливи, тоді ночі холодні, дні жаркі. І рослина, у якої коренева знаходиться наверху, якщо вона просто стоїть на площадці, у неї всі ці перепади температур впливають на її коріння. Переохолодження, перегрів, звідси хлорози йдуть. І тому, звичайно, що я, розуміючи, що я хочу, щоб мої рослини були здоровими, і щоб я коло них не бігала, як нянька з соскою, я свої горщики прикопала, прикопала в землю. Тому вони грязні, саме тому вони грязні. І, відповідно, були зливи дуже гарні, рясні, і горщики дали, ну, рослина проросла через технічні отвори. Але я взяла дві різні, два різних горщики, в одному більше корінечка, в іншому менше. І зараз будемо дивитися кореневу систему. І так, виймаємо перший горщик, це той, в якому не проросло.
Нормальне коріння, не переросше, не заплутане, білі молоденькі корінці, все відповідає віку рослини. Тобто ніяких у мене, знаючи рослину, її вік, в мене питань до цього немає. Тобто я знаю, що якщо я таку рослину посаджу, вона буде нормально, повноцінно розвиватися далі. Рекомендують при пересадці ще пошевелити, трошки корінці поранити, для того, щоб спровокувати їхній подальший приріст і молодий ріст. Це той горщик, що не проріс. Ну, а зараз від... достаю той горщик, який проріс. Ну да, тут є корінці, вони витяглися через ті самі отвори. Але чи це гірше для рослини? Точно такі молоденькі корінці, не старі, не переплутані, не заплетені, тобто абсолютно нормальна коренева система. Навіть краще, тому що вона вже виходить за межі горщика. Якщо її посадити, площа покриття вже вона набагато більша. Відповідно, рослині буде краще ростися. Але я розумію, що коли вони транспортуються, ця частинка, яка виглядає з отворів, вона, ну, може підсохнути. І я свідомо її не обрізала, тому що я розумію, так, вона підсохне. Людина витягла, обрізала, тобто вона вже пошкодила свіжий зріз кореня, заглубила в землю, посадила, тим самим вже йде ця провокація до росту кореневої системи і наростання молодих корінців. Тому я не вважаю, що це недолік, я вважаю, що це перевага. Друга е, ситуація тільки в тому, чи може людина цією перевагою скористатися. А тепер дивіться, я саджу цей переросший корінець, і в мене, о чудо, нічого не переросло. І це вже гарна рослина, за якою я доглядала. Ну так же ж не буває, правильно? Тобто це перший момент. Всі дівчатка, кому я відправляла <laughs> свої горщики, у вас буде в деяких горщиках коренева виглядати. Тому це не тому, що я їх не пересадила, і не тому, що я за ними не доглядала. Це отакі особливості. Друге питання. Якщо я зараз пересажу і обріжу, щоб тут наросли паростки нові, бо, ну, маленький кущик. У мене є два питання з цього приводу. По-перше, я розумію, що людина не має знань щодо вирощування рослин, тому що якщо ми обріжемо зараз, друга половина літа, не наросте наші пагони, вони наростуть, приростуть, але вони не підготуються до зими. Відповідно, в зиму вони зайдуть не здерев'янілі, не підготовлені, вони просто обмерзнуть. Це мартишкін труд, нічого з цього доброго не буде, і на весну ви, ну, не отримаєте те, що ви очікуєте. Це перший момент. Якщо ви хочете вже формувати, то це треба зробити весною. Тобто залишаєте зимувати так, як вона є, а вже весною обрізаєте на тій висоті, на якій вам хочеться, і вам будуть іти бокові прирости. Але в мене є друге питання: а для чого? Великолистова гортензія прекрасно формується сама.
Моя любов, Hot Red, мінлива – це ті гортензії, які я не формувала. Я перших п'ять років до них з обрізкою взагалі не підходила, я могла тільки обрізати, ну, санітарну зробити обрізку, десь там те, що поламалося, ну, якісь такі моменти, не більше.
Алло. Привет.
Вони прекрасно, гармонійно формують гарний кущ.
Да-да-да. Ну,
Тому подумайте, чи вам потрібно це робити. Вона набирає масу верхню пропорційно корінцю.
ну, скажи, что.
І ми, коли купуємо гортензію, ми повинні розуміти, що оце головне, оце внизу.
А,
Верхушка наросте, верхушка поміняється, а оце, це головне, тому дивимось на корінечко.
электрика.
Ну і другий момент, який я хотіла щодо обрізки, ще вам розказати, ну я думаю, що може хтось знає, може хтось не знає, для когось буде відкриття, що саме паростки першого порядку, другого порядку визначають рік рослини.
Ага, а толку?
У мене півторарічна рослина заявлена, в мене чітко видно нижній паросток здерев'янілий, це те, що було в минулому році, він пішов в землю, а все це те, що наросло вже в цьому році.
А. Сереж, смотри, есть у меня электрик. Э,
На наступний рік оці паростки, що зараз зелененькі,
он, вот, вот, он, это самое, может, ты его даже знаешь, Саша. Он тут в Василькове живет, когда-то работал в этом, в обл, ой, в обл, как городская вот эта компания.
вони будуть здерев'янілі, і з них підуть паростки третього порядку, і таким чином буде видно вік рослини. Є садоводи, які пообрізали, наростили, пишніше зробили кущ, і таким чином вони його вроді як е, видають е, його вік за більш старший.
ДТЭКе, да. А он вот тут когда-то жил, Игорь Калюк у него хату купил. Достойный такой, Саша.
Так? Це впливає на вартість саджанця.
Ну такой уже дядька, не молодой, хуй знает.
Тому це такий момент, який також, на який ви можете орієнтуватися, купуючи рослини, щоб ви розуміли, що ви купуєте.
Ну, я когда какие-то у меня были
І третя е, претензія, яка прилетіла до мене, що якщо тут переросло коріння, я за своїми гортензіями не доглядала, і відповідно на горщику є буквочка «Р», то взагалі не зрозуміло, що я за сорт прислала. Чи відповідає він тому, який людина хотіла. Що я хочу сказати з цього приводу? Знаєте, хочеться сказати, що людина судить других по собі. Сказала, але це так, в повітря сказала. Що я хочу сказати? На момент, коли я розмножувала ці гортензії, в мене було всього три сорти. My Love, Hot Red і Мінлива. Я їх для себе позначила буквами. Рожева, червона і хамелеон. Три букви. Я їх пересаджувала з меншого горщика в більшенький, і мені писати кожного разу my love, my love, hot red, hot red. Ну, це час, і мені це ну, не потрібно, тому що горщики, ті, з яких я меншенькі пересаджувала, я їх повторно мила, використовувала під інші рослини, і було б просто перенасичення написами, і часу просто на це нема. Тому я для себе позначила таким чином. Тому хто отримає горщик, на якому ви побачите букву або R, де вона тут, господи, згубилася, або R, або Ч, або Х, Це не інший сорт, це просто мої робочі позначки. А на другому боці у вас буде написано назву сорту, такий, який він є. Якщо R, то це Love, якщо H, то це, якщо Ч, то це Hot Red, якщо Х, то це мінлива. Ну, ось приблизно такі, скажімо, нюанси я вам хотіла розповісти про свої саджанці, які ви в мене замовляли або ще будете замовляти. Тому я хочу вам бажати гарних квітучих садів. Я е, звертаюся до вас з проханням, якщо щось ви побачили не так, вам щось не сподобалось, почніть із запитання, не з претензій. Е, я вирощую свої рослини з любов'ю, і ці рослини, які в мене є великі, і ці рослини, які маленькі. Е, я працюю на двох роботах. Я маю город, я маю будинок, я маю садибу. Е, я не маю здоров'я, але я оцим займаюся, тому що мені подобається із маленької рослинки вирощувати велику. Це просто для мене якась магія. І я хочу, щоб мої рослини наповнювалися тою енергією любові, захвату, які йдуть від, від мене по відношенню до них. Я їх перекладаю для вас. Рослини сприймають наші емоції, вірніше, не наші, взагалі емоції людей дуже добре. І навіть іноді так, що ми про те можемо і з вами не здогадуватись. І тому я хочу, щоб мої рослини, які ростуть у мене, які поїдуть до вас, були наповнені все-таки енергією створення, да, зростання, росту, созідання, да, як буде українською, я думаю, що мені хтось напише обов'язково. От мені хочеться, щоб було так. І тому, якщо щось у вас сталося не так, як ви собі уявляли, запитайте. Може, це не тому, що я за ними не доглядала, а тому, що я доглядала за ними і хотіла зробити краще для вас. Все, гарного вам вечора, квітучих садів, гарного настрою і до зустрічі!